В селі. І ніколи не стидалися казати, що ми з села. Село — то особливе місце. Там навіть погода не така, як кругом. Там три види погоди: болото, болото висохло і болото замерзло. В селі люди живуть за особливими правилами. Там, якщо до тебе любовник прийшов, все село бачило. А як злодій заліз, все село спало. В селі почуття гумору у людей особливе. От бабуся старенька у вереті телевізор несе, насилу пре. Її питають: «Бабуся, а куди це ви?» Вона каже: «До церкви». «А телевізор до церкви нафіга?» «Несу посповідати, бо дуже, сука, бреше». І саме головне, в селі байдуже, під яким знаком зодіака ти народився. Все одно станеш раком. Японці дуже гарно живуть. Високий рівень життя. Мабуть, того, що в них є наука така, називається феншуй. Там нічого просто так нема. Там все по феншую. Якби вони подивилися на наше сільське життя, мабуть, сказали би: «У, а у них там свій феншуй».